Полтавка Катерина Олексіївна здає у найм квартиру. Розповідає, зараз у неї проживає родичка-переселенка.
У нас жінка ця з Верхньоторецького, зараз же там така війна йде страшне. От, і, ну, вона хоче зняти квартиру. От, і я хочу з нею заключити договір оренди. Ми договорилися, що вона платить тільки комунальні послуги. Мені підсказали в Ленінському нашому, ну, Подільському районі, що можна переселенцям оформити субсидії.
У квітні поточного року постановою Кабінету міністрів внесені зміни щодо порядку призначення матеріальної допомоги. Орендарі теж можуть оформити субсидію на основі договору оренди, який складають у довільній формі. Він не потребує підпису нотаріуса. Заступник директора департаменту соціального захисту Полтавської облдержадміністрації Світлана Матуйзо говорить, субсидію винаймачам квартир пропонували ще минулого року і не називає кількість орендарів на Полтавщині, які звернулися за субсидією.
Статистики немає. Люди звертаються дійсно, і питання це актуальне, але на сьогоднішній день статистики, конкретної цифри я вам назвати не можу.
Інспектор податкової Тетяна Гуржій говорить, що сплата податку з доходу від здачі житла у найм становить 18% ставки та 1,5 військового збору і називає кількість полтавців, які задекларували свої квартири в оренді.
За підсумками 2015 року 184 мешканця міста Полтави подали декларації, в яких задекларували доходи від здачі власної нерухомості квартир в оренду.
Податківець говорить, що перед складанням договору власник квартири та орендар самі обговорять суму оренди.
Доходи, отримані протягом року, а також суми сплачених податків, необхідно декларувати. Декларації подаються щороку до 1 травня року наступного за звітним.
Крім питання щодо винаймачів житла, Кабінет міністрів вніс зміни стосовно отримання субсидій безробітними. І відтепер, якщо люди працездатного віку не навчаються, не перебувають на військовій службі та не працюють, але живуть на певні кошти, то для субсидії їм буде враховано дохід у розмірі двох прожиткових мінімумів, а саме 2900 гривень.